Слава Україні! В цьому відео я розповім вам все, що треба знати про аути. Так от, я нагадаю вам, аути – це карти в колоді, які дають вам перемогу, якщо вони випадуть на дошці. І треба вміти не лише їх підраховувати, але й дисконтувати. І в цьому відео я покажу вам, як це потрібно робити. Для початку розберемо приклад, як дисконтувати аути у ваших супротивників. Отже, дисконтувати для тих, хто не знає, це коли ми віднімаємо аути від підрахованих, щоб мати більш реалістичну картину про свої шанси на перемогу. Так от, щодо прикладу. Уявіть, ви граєте проти двох супротивників, і у вас королі. Ваші супротивники обидва тайтові і знаходяться в більш ранніх позиціях, ніж ви. Припустимо, у кожного з них є туз з топ-кікером. Якщо б ми грали проти одного гравця з тузом, то в нього було б 3 аути на те, щоб зібрати пару тузів. Його шанси були б більші. А так як ми граємо проти двох гравців, то аути на зібрання пари тузів скорочуються до двох аутів. І це робить наші королі більш гарною рукою, оскільки наші шанси зросли. Через те, що другий гравець краде аути у першого, являється по суті блокером. В холдемі на префлопі ніяка рука не дає 100% вірогідності на перемогу. Припустимо, ми точно знаємо, що у першого гравця туз валет, у другого туз дама, і у нас королі. То у туз вальта буде 8,3% на перемогу, в туз дами 26% на перемогу, а у нас буде аж 71% на перемогу. Якщо б ми грали тільки проти туз дами одномасних, то в нього було б 31,5% на перемогу, а у нас 68,5%. Якщо, як ви бачите, дисконтувати аути дуже корисно. В наступному відео ми продовжимо цю тему. Якщо хочете побільше дізнатися про покер, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До зустрічі!